Дуже страшно, зловимо привидів всього з 9,99.
16+. Во, все, я все пофіксила. Женя? Чому ти йдеш в екран?
Да.
Тут, до речі, магазин. Ви пропустили те, як ми жорстко скуплялися.
Так, ідемо.
У кого дві відеокамери? Я свою покласти не можу.
Так і там можна максимум 4.
Так у мене ще одна запасна у мене.
Так максимум 4 лиш.
Так у мене ще одна запасна, мені її продавати чи що? Ладно.
Йдемо на другу, на першу карту. Давайте саме перше, щоб все, ну, показувати, як є.
Добре.
Давайте. Ну, готові?
Попиздували.
Звісно, Жень, ми готові. Ми всього лиш не срали 2 дні.
Прислухайтесь до звуків, які лунають здалечку.
Ми не срали 2 дні.
Піздець вона.
Окей.
О боже.
Каміла, бери термометр.
Що, камера?
Ярик, бери термометр.
Термометр кому в сраку пхати?
Термометр – це найважливіша річ в цій грі.
Ну.
Грів.
Ця штука теж.
Але хтось...
Ну, коротше, стоп, хтось не взяв термометр.
Я взяв.
А, ну все.
Все, готові?
Все, попиздували. Якщо що, цей таймер, він робить відлік до того, як починається активна дія.
Пішли.
Це був не страшний звук, це просто звук відкривання тих грьобаних дверей.
Так.
Не дивуйтесь, я сама ненавиджу ті двері. Ви спитаєте мене, якого хуя я ходжу з цією камерою? А я ходжу з нею, бо так треба.
Так, а ти температуру міряти будеш?
Я шукаю вогник. Так, я ходжу і паралельно заодно міряю температуру. Я розумна дівчинка.
Ну, добре.
Тут жарко. Оце чудо треба, щоб улавлювати якесь.
Якихось їбанатів.
Так.
Привидів.
Що це було?
Це я грав на гітарі.
Хуля ти граєш, блядь?
Я навіть тут буду грати.
Ой, пиздюк.
А хто буде примарні вогники шукати? Вогник, вогник, жарко, жарко.
Та я шукаю. Я тут і ловець, і на дуді, і грець, і що там ще було?
І швець, і жнець, і на дуді, і грець.
Ага. Тут жарко. Ця не рухається. Примарні вогники, примарні вогники, вони виглядають, наче купка світла. Вони виглядають, наче купка світла.
Я, походу, знайшов кімнату привода, це гостинна.
Да, мене одразу підскочило до вище трьох. Вогників немає. Я піду чекну ще.
Жень. Опа!
Да?
Господи, силует стоїть. Боже.
Тута?
Давай я поставлю запасний. Ну, цей ой.
Да. Хороша ідея.
Да, це тут. Так, це тут.
Повирубайте фонарики, пробуй поговорити з цим абобою.
Ну, давай, пробуй. Яка твоя любима жопа? Давайте я поки що за камерами піду.
До 5. 5 і вище.
Піти.
Все, 5.
5 і вище, прекрасно.
Записуємо. Записуємо, що 5.
Окей, ЄМП рівень 5, то.
Якщо що, це журнал, тут докази, і ми виписуємо, що тут 5. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете дізнатися.
А рівень активності.
Опа, у нього якраз був тоді рівень активності. Окей, я ставлю це.
Але при цьому він мовчить.
Що в мене є? У мене є камера, у мене є термометр. Термометр уже можна викидувати. Що ми ще можемо взяти? Можна взяти фотокамеру, звісно.
Так я це роблю вже. Давайте допомагайте.
А, тобі ще камеру принести. Несу. Да, тут здихає перс швидко, прям пиздец.
Перша камера розташована.
На, тримай.
Давай.
Раз.
І цю.
І на, тримай два.
Зелену. А, ну ладно.
Не задалеко? А, ні, норм.
Ми ловимо завжди привидів в пастки.
Ми го. Ладно, це вже не смішно.
Ghostbuster!
Та ні.
Туру-ту.
Добре, це смішно. Туру ту туру. Ту ту туру ту ту. Туру ту ту туру. О, ось нарешті світло.
Ви пробували з ним говорити?
Ну, Женя щось там пробує.
Да.
І що?
І хуй чо.
Ноль.
Просто.
Неактивний він якийсь. А температура впала, падала нижче нуля, ви перевіряли?
Зараз перевірю. Ні, не падало, я знаходився, не падало.
Угу.
Але я зараз подивлюсь знову. Може, впаде.
Угу.
Так, значить, радіоприймач нахуй.
Дивись.
Вогників не було. Температура ще точно не знаємо. Ультрафіолет ще точно не знаємо. Якщо у вас цікаво, що таке DOTS, то знаєте, що це, коротше, така штучка, яку треба ставити біля камери. Щас я вам її, напевно, покажу. Блять. Вони ще DOTS не розклали, так що не можу показати. А це камера.
А це камера, і я можу зняти цих двох абобусів. О, до речі, у нас є датчики руху.
Угу, який я професійно розставив.
У мене більше нічого при собі нема, тому я йду в наглядову. Якщо вас дивує, чому такий хуйовий звук, то... Блядь, Діскорд у всьому винен, не я.
Я можу підняти бітрейт.
Женя, я в цілому кажу за хуйовий звук.
Опа, знов!
А, опа, ще раз працювало.
Але він не показується.
Його не видно. Ну тоді Каміла вгадала, що це була Мюлет, та якось її не було видно, Мюлен.
Мюлінг.
Це або Мюленг, або Гойро. Гойро. Але Гойро видно.
Але проєкт цей не за...
Ну давайте ще раз йдемо перевіримо. Дещо. О, знов рухнувся, тільки що.
Давай.
А ну, що?
Ну?
З Богом. Є якісь сліди?
0.
Ну це ти вже рухнувся. Поправ камеру, будь ласка.
Яку?
Ну та, що біля дивану була.
Да, бачу. Біля ліжка, як мінімум, бачу.
О! Камеру вирубило!
Та то я її взяв.
А, блядь. Геній.
Поставив.
Сука, лякаєш мене.
Так, це ти, Каміл.
Да. Я намагаюся впіймати.
Поставте зелені датчики краще, може.
Та у нас і так, ну да, краще я би поміняв, як вони їх поставили, тому що вони стоять по крінжовому. Маєш рацію.
Зараз у нього є активність маленька. А ні, вже нема. Ти його по приколу фоткаєш? Ну ти ж взагалі не одної з.
Все, готово. Ідемо сюди, Каміл.
Завжди, будь ласка. Я завжди рада звалити звідси.
<laughs> Блядь.
Активність. Він почав активнічати.
О, так має бути добре видно.
І ми лупимося в камеру.
Опа, предмет кинув! Це що може. О, записка, походу.
Можливо, кстати, я не провіряв записку.
Тільки що записку кинув. Ну давайте я піду, подивлюсь. Слідкуйте, окей?
Якщо це буде записка, значить це точно Мюнінг.
Да, він, кстати, прямо тут зараз ходить, що ти розумієш, перед моїм їбалом.
Хто ходив?
І ти його не сфоткав.
Ти його не сфоткав.
Обідно.
Блять, а чому ніхто нормально не поклав записник?
Я поставив.
Мать вашу.
Я поставив.
Готово. Нормально, я поставив ще раз записник, але він, можливо, просто його кинув.
Ну да, записів немає.
Запам'ятаємо, що він був на столі.
Да. Він був на столі, поставлений, все, валимо сюди.
Він перекинув камеру.
Яку? О, тільки що датчик запрацював. Яку він камеру перекинув?
Він перекинув камеру, яка основною там була.
А може, то я перекинув?
Мені...
Во, я дивлюсь на ваші ноги, блядь.
Ну, оцю він перекинув?
Ні, чекай, тут.
Да нет. То воно так же само стоїть, як...
А, ще одна. Ще одна, вона.
А, реально, Каміла права.
Блін, мені здається, що я ще запис Жені під'єднаю до цього.
Якщо може він, конечно.
Да.
Жень, ти можеш записувати?
Записувати?
Да.
Я можу включити запис.
Ну, включи.
Щоб додатково ще твоє, бо поки один лупиться в камеру, у нього зросла активність.
Все, я включив запис. Ну, я тобі...
Виключ фонарик нахуй.
Опустилася.
Да-да, отако світиться. Світиться. Тихо! Я чую звук.
Тихо. Ти б рухався поменше, Ярик.
Ти чуєш?
Тільки гром.
Є якась активність?
Ні. Немає. Жодного.
Сука.
Може, візьмете по камері ще, хлопці?
Так Женя світить зеленим цим.
А ти?
А я не.
А, ти ловиш.
Да. Опа, знов датчик запрацював, але його не видно.
Оце, коротше, ці два бобуси, і оце отут от щось ходить.
Знову, от бачиш знову?
Опа, він тут. Але він не проявляється на цій штуці взагалі. Ноль.
Ноль активності!
Зіро. Ти сам бачиш.
Ноль активності у нього.
Він ходив, але він не проявляється на проекторі.
У нього зовсім немає цього активності.
Да. Проектор не працює. Постав проектор тут, прям о, тут, в коридорі. Ага, да, о, супер.
Так?
Ну пішли до фургона, може він зараз щось напише.
Він тупо не проявляється.
Якщо він щось напише, це точно Мюнінг.
Можливо.
Справу закрито.
<laughs> Блядь, справу закрив. Ні, Жень, я вже тут нафоткав, хер там.
Да, це всі. Ніхуя.
Оце фото, яке ми нафоткали. От дивіться, це два абобуса, яких я сфоткала. Це ще один абобус. Почалась активність.
Дивлюсь на камеру. Нічого. А, ну активність дуже слабенька. Ну давайте радіоприймач візьму, попробую побалакати.
Опа! Опа, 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 активність.
Я бачу дачу, я бачу дачу. Я походу не реагую.
А ти...
То Ярик тільки що щас.
А що записник?
І що? Записник кудись наїбнувся.
Знов, він його просто кидає, блядь.
А.
Він його кидає, але не списує. Ладно.
Да, він просто його кидає. Ну ще раз давай, але ну, він просто його кидає. Став його.
Угу.
О, бачиш, ніяких записів нема. Окей, ну може вичоркувати виходить, чи що? Це тоді Гойро.
Виходить так. А ну стій.
Добре, я тут стою прям. Ну він не відповідає на радіоприймач.
Ну, без шансів, ні радіоприймача, ні ультрафіолета, ні черта, тупо ноль.
Якась фігня повна, я не...
Без шансів. Повна.
У нього немає ніякої активності.
Та блін, гандончик.
Ну ось він ходить, блін, бо тупо не видно.
Ну, проект, значить його проектор не бере.
Ну.
Вогників ми не знаходили.
Якщо його проектор не бере, то це мюлинг, але ультрафіолету немає, як Женя каже.
Може, ну. Ні, ну, типу, немає, але можна.
Почав! Почав!
Ну я тут стою, я нікого не бачу.
Бо Ярик саменький буде. Якщо його зараз зафігачить, значить це тінь.
Ну, до речі, да. Я один зараз, да?
Ніякої активності. Взагалі нуль, йому похую. Що ти стоїш, що ти пердиш, що ти танцюєш, йому тупо похуй на це все.
Але в кімнаті холодно. Ну, типу, пар пускаю.
Різка активність, середня.
Блять. Я когось чую.
Висока активність. Висока активність.
Я нікого не бачу. Кого нема? <gasps> Хтось світло включив. Хто включив, блядь? Там світло.
Включив? Не я.
Женя, йди зі мною. Ось там світло включили. Дивись. Чи воно було тут?
Піздець, ти що?
Ні, не було.
Не було тут світла?
Ні, не було, я виключив, здається.
Хтось його включив.
Да?
Це я, це я.
Це привіт.
Блядь,
Слухайте, чесно, давайте просто на рандом покладемо, тому що, ну ось, дивіться, він ходить, ну він не невидимий, я не знаю, давайте почитаємо, які невидимі привиди є.
якийсь гандон.
Дивись. Точно?
А, стоп!
А.
А може... Стоп, в мене є ідея. Стоп, все, міняємо стратегію. Ярік, бери камеру, я беру цю штуковину.
Ну. Давай.
Ти поняв.
Так.
І камеру взяв? Все, тепер стоїмо, просто дивимось.
Да. Так.
Просто дивимось. І скажеш, чи ти побачиш когось.
В камері?
Угу. Можливо, це ця штуковина, що хоче камеру плюс цю штуку. О, він щось кинув.
Тільки що. Ну да, він тільки що.
Камеру. Камеру, походу, кину, бо я бачу
Да, він кинув. Книгу він кинув, книгу кинув.
Да, камеру. Книгу. І ти нічого не бачив, правильно?
Ну то що книгу кинув.
Нема ніяких відбитків.
активність.
Ні. Як ти?
Нема нічого.
Ні, це якийсь абсурд. Йдемо сюди, Ярик, все, валимо сюди.
Є активність.
Давайте Мюлинга, коротше, по.
Це близнюки.
Близь.
Близнюки.
Ми вперше про них чуємо. Треба почитати, хто це
Ми
Угу.
такий.
вперше на них натрапляємо.
Ну, це два привида одночасно.
Так, докази. Близнюки. А що близнюкам повинно бути?
МП.
Ми мали з ними поговорити. А ми не могли з ними поговорити. Ніхто з нас з ними не поговорив.
Ні-а. Але у близнюків, виходить, дві кімнати є, і треба було хоча б в одній з них поговорити. Тобто, здається, та друга кімната, в якій світло включили, то був інший близнюк.
Коротше, прикол для тих, хто не знає. Якщо привид вирубає світло, то ми всі такі, типу, ой, тут холодно. Але коли світло включене, то там може бути тепліше, ніж в кімнаті, в якій би ми мали бути. Коротше, просто тримайте світло включеним, якщо ви граєте в Phasmophobia. Я тільки згадала, що я навіть ігри не назвала за весь цей час.
Ладно, давайте тоді другу карту.